Головною поточною метою президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у російсько-українській війні є підписання так званої мирної угоди між Україною та Російською Федерацією. Причому важливо розуміти і постійно пам'ятати, що мирна угода підписується саме між Україною та Росією, а не між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією, як того прагне правитель Росії Владімір Путін. Для того, щоб це відбулося, для того, щоб мирна угода була підписана між українською стороною та російською стороною, в Україні необхідно замінити президента Зеленського на президента миру, тому що в Сполучених Штатах Америки Володимир Зеленський вважається яструбом війни. Тому його необхідно замінити на якогось іншого, комфортного і зручного для Америки президента. Для того, щоб в Україні замінити Зеленського, необхідно провести вибори. Вибори можна провести тільки тоді, коли досягнути перемир'я. В свою чергу, для того, щоб досягнути перемир'я, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп мав би працювати і домовлятися з президентом Росії Владимиром Путіним. Причому важливо теж розуміти і не забуватися, що Дональду Трампу абсолютно не потрібно погрожувати Володимиру Путіну. З ним просто можна домовитися для того, щоб перехитрити Україну, перехитрити Європу і світ зрештою, і досягнути потрібних для себе результатів. Але Дональд Трамп чомусь не працює з Володимиром Путіним по досягненню перемир'я, він займається якимось іншими питаннями. Натомість американська сторона і Дональд Трамп намагається протиснути оцю так звану угоду про копалини. Яким чином угода про копалини може призвести до перемир'я і до виборів в Україні, ніхто пояснити не може. В принципі, Дональд Трамп мав би прагнути тиснути на Зеленського не з угодою про копалини, а з угодою про вибори в Україні і намагався би заволодіти або контролювати не газову трубу, а контролювати українське ЦВК, Українську центральну виборчу комісію. Але ось Дональд Трамп чомусь постійно намагається уже, напевно, в 10-й раз протиснути ось цю угоду про копалини.
В чому тут взагалі протиріччя? І чому я хочу сьогодні поговорити на цю тему? Тому що оцей тиск на президента України Володимира Зеленського з угодою про копалини, він дає зовсім зворотній ефект. Він просто посилює позиції українського президента не тільки в Україні, а в тому числі і в Європі. От все, що досягає своєю діяльністю Дональд Трамп. Тобто діаметрально протилежний результат досягається. Чому так відбувається? Тому що все, що робиться проти Володимира Зеленського і в Україні, і в Європі, сприймається як антиукраїнська і антигуманна діяльність президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І тому всі, хто намагаються протиснути через пресу перемир'я і мирну угоду, вони виглядають, м'яко кажучи, непереконливими, плутаються і загалом виглядають, якщо говорити простою мовою, виглядають дебілами. Звичайно, мова йде про Вікторію Спарц, конгресвуменшу, і Кіта Келога. От сьогодні кілька слів я хотів би поговорити про цих двох персон, тому що вони відзначилися цього тижня в інформаційному або там медійному просторі. Кілька слів про Вікторію Спарц. Я намагаюся завжди уникати говорити про жінок. Особливо, якщо ці жінки невеликого розуму. Я не знаю, звідки це пішло і чому у нас захоплюються українцями, які за кордоном досягнули якихось великих результатів, замість того, щоб захоплюватися українцями, які в Україні досягнули великих результатів. Ну, нехай це буде боксер Олександр Усик. А у нас чомусь всі дивляться і заглядають в рота українцям, які щось там досягнули за кордоном. Що я хочу сказати про Вікторію Спарц? Присутність Вікторії Спарц в Палаті представників Сполучених Штатів Америки зовсім не свідчить про її розум. А насправді це феномен. Так? Тобто людина, жінка з якогось села Чернігівської області, вперше до 20 років жила взагалі в Україні, не встигла там якось в Сполучених Штатах Америки вбратися в пір'я, стати на ноги, як уже стала конгресвуменшою. Це зовсім не свідчить про її розум, це свідчить про деградацію і взагалі вихолощення американської політичної системи.
примітивізацію американської політики, а не про розум Вікторії Спарц. Тим більше це не свідчить про її порядність і ще про якісь там чесноти. Вікторія Спарц – це звичайна кар'єристка. А її позиція в політиці повністю коливається з політикою там партії республіканської. В перший рік війни, коли потрібно було республіканцям продемонструвати там якусь гуманність і солідаризуватися з принципами, з українцями, вона це робила. Вони це робили, і вона їм там якось підігрувала. Критикуючи Єрмака і Зеленського, абсолютно справедливо зараз базарювання гуманітарки за те, що вони непідзвітні. І Олексій Арестович нам допомагав вибріхуватися Єрмаку і всім іншим, воював Спарц. Насправді всі кинулися тоді проти Спарц. Вона була правою, але треба розуміти, що це не її позиція, вона не відображала інтереси України, вона відображала інтереси своїх патронів. Вони так хотіли, вона тоді так працювала. Коли потрібно було не голосувати за допомогу Україні, вона не голосувала. Коли потрібно було робити якісь дурнуваті заяви, що ми повинні змиритися з територіями і вигнати Володимира Зеленського, але вона не доказує, для чого треба вигонити Володимира Зеленського. Для того, щоб обрати комфортного і зручного президента для Америки, який би підписав капітуляцію, прикриваючись так званою мирною угодою. Те саме стосується Кіта Келлога, який взагалі вже, ну, це самодискредитація. Тобто людина у віці була генералом, ніби досвід, освіта і так далі. Ну, він, ну, явно не має такий курячий розум, як у Вікторії Спарц. От. Але політика, лінія партії, вона от призводить до того, що Кіт Келог починає натягувати сову на глобус, як кажуть, і починає натягувати підсумки Другої світової війни і зони окупації Німеччини притягувати до України. І говорить про те, що Україна, так як за зразком з Німеччиною, має бути розподілена на якісь там зони. Франція і Британія одну до Дніпра зону, щось там, причому примирення і заспокоєння. Кого заспокоюють, що таке. Українські війська, значить, знаходяться Полтава, там і Суми, Чернігів і Харків, ну от, Дніпро. А російська зона відповідальності – це окуповані території. Ну, більшої ганьби, в принципі, і не можна було для генерала, для такої людини і віднайти. Але Ця от людина таке говорить. Все це чому? Ще раз підкреслюю, тому що всі, хто підтримують генеральну лінію Дональда Трампа, виглядають дебілами. От і все. Тут іншого варіанту просто немає. Всі, хто намагаються з експертів України переінтерпретувати слова, виправдати і Вікторію Спарц, і Кіта Келлога, ну, вони теж так само виглядають, як оця курка і цей півень. Інакше це все назвати просто неможливо. Ось. Тепер я хотів би важливих кілька речень і тез сказати щодо виборів, тому що все крутиться навколо, стартує від мирної угоди. Для того, щоб досягнути мирної угоди, потрібен спеціальний президент. Для того, щоб обрати спеціального президента миру, необхідно перемир'я. Ось, і так далі. Що я хочу сказати важливого щодо виборів під час воєнного стану? Вибори під час воєнного стану на користь України, я підкреслюю, вони можливі. Вони можливі тоді, коли переламати хід війни і коли заволодіти повністю і тотально заволодіти всією ініціативою. І тоді перегрупуватися і спробувати покращити політичну владу. Це виключно має бути українська ініціатива. Ще раз підкреслюю, що провести вибори під час війни, воєнного стану, тому що ніяке перемир'я воно не відміняє, не скасовує війну. Необхідно досягнути перелому, кардинального, радикального перелому у війні. Без зброї, без ресурсів фінансових, людських цього зробити неможливо. Це найголовніше, що потрібно постійно пам'ятати. Наступне, що потрібно пам'ятати, вибори повинні мати єдиний порядок денний. Це покращення якості вищої політичної влади. І до тих пір, поки на горизонті не з'явиться гідна постать, людина, яка точно призведе до остаточного розгрому окупаційних військ, вибори проводити безсенсово. Не можна перетворювати вибори в лотерею. Це не азартна гра, це не спроба випробувати долю. В ситуаціях життя і смерті ніхто не займається лотереями, ніхто не грає в лотерею, ніхто не грає в азартні ігри. Кому хочеться пограти в азартні ігри, можна піти в якесь там казино і пограти. Це не казино, це важливо взагалі розуміти. Щодо перемир'я. В зв'язку з тим, що Російська Федерація помилилася, прорахувалася, переоцінила свої сили, вона з недостатніми силами здійснила військову атаку. Це дало можливість нам окріпнути і не загинути, а напрацювати імунітет. Припиняти, вводити перемир'я під час спротиву – це все одно, що застосовувати преднізолон або якісь інші імунодепресанти тоді, коли макроорганізм, коли людина бореться з інфекцією. Це одне і те саме. Перемир'я під час війни, коли ми нарешті напрацювали імунітет і боремося за виживання, воно неможливо його, це смертеподібно його зупиняти. Це все одно, що я ще раз скажу, під час інфекційного процесу людині вводять імунодепресанти, пригнічувати імунну систему. Це те саме. Якщо хтось вважає, що це спроба зупинити кровотечу, то це діаметрально протилежний світогляд і різне, діаметрально різне розуміння взагалі ситуації. Хто порівнює цю ситуацію з спробою там зупинити кровотечу, я вважаю це або профнепридатними, або ворогами України. Тому що це зовсім не та ситуація. І це ми повинні постійно пам'ятати і розуміти. І кілька слів про послицю Бріджит Брінк, яка завершує свою місію в Україні. Тому що це теж подія одного рівня. Хоча і, звичайно, не можна в один ряд ставити Бріджит Брінк з Вікторією Спарц і з Кітом Келлогом. Але менше з тим, Бріджит Брінк, вона могла піти з цієї посади, це, до речі, передчасно вона залишає, припиняє свою місію. З високо піднятою головою вона могла піти. Але вона вирішила підіграти генеральній лінії республіканської партії Дональда Трампа і не сказати, що це російська ракета вбила 9 дітей в Кривому Розі. Бріджит Брінк, вона зробила помилку як кар'єрний дипломат, як кар'єристка. І в доброму, і в поганому цьому слові вона намагалася догодити політичному бидлові, але політичному бидлові догодити не можна. Ось. І тому вона була змушена, затиснута між своїм сумлінням, між генеральною лінією партії, з одного боку, з боку Банкової, невдоволення від президента Зеленського, вона написала заяву про відставку. Наша діаспора UA і всі там інші <laughs> чомусь ну, не чомусь, я знаю чому, написали, що відставка Бріджит Брінк пов'язана з тим, що вона не назвала ракету російською під час атаки Кривого Рогу. Ну, це брехня, чистої води брехня, звичайно. От, і її зовсім з іншої причини звільняють, тому що вона насправді не хоче виконувати роль Віткофа, спеціального представника по Росії. Ну, є у людини ще якась там совість. На відміну від Вікторії Спарц і на відміну від Кіта Келлога. Але все одно, ну, похитнулася Бріджит Брінк. Тому ситуація тут насправді є складною. Закінчити треба, звичайно, на позитивній ноті, не на мінорі. Важко це робити, звичайно, в ситуації, в якій ми опинилися, але я хочу сказати, що в політиці важливо займати позицію. Не можна не займати позицію або займати неправильну позицію. Що таке зайняти позицію? Це стати в те місце, і в яке вже потім ніхто інший не може стати. Місце, яке робить тебе невразливим, яке має імунітет. Якби наш президент Володимир Зеленський зайняв позицію політичну, а політика – це завжди етика, етичну, а не зайняв позицію торгівельну і вирішив позмагатися в аферизмі з Дональдом Трампом, то він би не, і ми би всі з вами не були заручниками цієї ситуації, не страждали. І була б зовсім інша, ну, річ. А так як він слухає поради таких самих аферистів, ось, і намагається з аферистами зіграти якусь гру, мені взагалі дивно, кого хотів перехитрити Володимир Зеленський? Афериста Дональда Трампа. Ну це смішно. Це все одно, що дізнатися, що Дональд Трамп є вампір, і послухати пораду, запропонувати йому там присмоктатися до якоїсь яремної вени чи сонної артерії для того, щоб дати там пів літра крові. Ну, ясно, що вампір вип'є всю кров і все, і на цьому от, іншим нічим це не закінчиться.
Тому, якби у Зеленського він ставився до копалин і до надр, і до землі як до свого, я не думаю, що він би, взнавши, що Трамп торгаш і аферист, запропонував би надра і не потрапив би на гачок. Тому в політиці завжди потрібно правильно займати позицію. І чому я вважаю, що це на правильній ноті, ніколи не пізно зайняти правильну позицію в політиці. Ніколи, навіть в безнадійній вже ситуації. Ну, на цьому вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.